Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Традиційне повторювання знову сьогодні на уроці, а саме стилі мовлення. Ось предмет нашої розмови. Ми поглибимо поняття про публіцистичний стиль, а також спробуємо сприйняти публіцистичний стиль на слух, тобто проведемо аудіювання такого тексту, ну, з метою, звичайно, розуміння. У нас сьогодні урок розвитку мовлення, і ми продовжуємо розвивати власне мовлення, але у публіцистичному стилі. Отож, вирушаємо у таку цікаву науку, яка називається, а ви далі про це дізнаєтеся. Отож, пригадаймо про те, що наше мовлення має бути правильним не тільки з орфоепічного, лексичного чи граматичного боку, але і стилістичного. Тому формування стилістичних навичок є важливим для розвитку культури мовлення. Пригадаємо, діти, який же розділ науки про мову вивчає функційні стилі мовлення? А зверніть увагу на хмару слів. Здогадалися? Якщо ні, ну тоді вам наступне питання. Які ж стилі мовлення вам відомі? Назвіть їх. Ну, звичайно, тут хмара слів вам допоможе, і ви називаєте і розмовний, і художній, і науковий, і офіційно-діловий, і публіцистичний стилі мовлення. А на вашу думку, чи впливає мовленнєва ситуація на вибір стилю мовлення? Ну, мабуть, так, і це буде правильно, якщо ви так відповіли. Справді, якщо ми, наприклад, відповідаємо на уроці якесь правило, то ми послуговуємося науковим стилем. Якщо ми, наприклад, переказуємо якесь оповідання на уроці, то це вже художній стиль. Якщо нам потрібно написати якусь статтю, так, то це вже буде публіцистичний стиль. А якщо ми маємо скласти якийсь документ, то це вже буде офіційно діловий. Отож, про стилі мовлення далі більш детально. Запам'ятайте, діти, а краще запишіть, що різновиди висловлювань, які обслуговують різні сторони суспільного життя, називають стилями, а науку, що їх вивчає, стилістикою. Стиль – це слово примандрувало до нас з латинської мови і означало стилос – загострена паличка для писання. Ось вона на екрані, ви можете її бачити. Це система мовних елементів, способів їх відбору й уживання, об'єднаних за певним функціональним призначенням. Ну що, запам'ятали, записали, не встигаєте? Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі основні поняття і обов'язково їх вивчіть.
А ми продовжуємо далі. І ось вам табличка, дуже ось така хороша, адже в ній зібрані всі стилі мовлення і навіть додано ще один шостий церковний або ж конфесійний, який одні мовознавці виносять в основний стиль, інші мовознавці не виносять, але, ну, як то кажуть, хай буде і конфесійний стиль. Отож, ви можете собі заскрінити, можете собі сфотографувати, ну, краще, щоб вона вам, вам була, адже далі ми працюватимемо з текстами, і ця табличка буде вам як шпаргалочка. Отож, розглянемо, що розмовний стиль застосовується в побуті, в сімейних, дружніх стосунках, його мета спілкування – це обмін інформацією, думками, встановлення стосунків і основні види висловлювань – діалоги, записки, особисті листи. Науковий. Зрозуміло, що він застосовується в науці, техніці та освіті. Його мета спілкування – це виклад наукової інформації та пояснення явищ. Ну і основні види висловлювань – це виступи, доповіді, лекції, монографії, ну і матеріал підручників. Офіційно-діловий оформлює наші офіційні стосунки, регулювання стосунків між людьми, підприємствами, установами. Це договори, угоди, постанови, закони, ділові папери, протоколи, звіти та багато інших ділових паперів. Публіцистичний, саме той, про який ми будемо говорити більш детально, застосовується у суспільному житті. Це формування ставлення людей до суспільно важливих справ, виступи, доповіді, лекції, статті, брошури. Художній – мистецтво слова, фольклор, художня література. Естетичний вплив через образне відтворення дійсності. І ми можемо його прочитати в оповіданнях, повістях, романах, п'єсах, віршах, казках, легендах тощо. Ну і церковний або ж конфесійний стиль, зрозуміло, що він застосовується в релігії, це регулювання стосунків між людьми та церквою і види висловлювань – це молитви, проповіді, псалми, тобто релігійні пісні та багато чого іншого. Ось основні стилі мовлення. В принципі, основних п'ять, як п'ять пальців на руках. Ну, шостий церковний – це вже таке, згадаєте, добре не згадаєте, Бог з ним, як то кажуть. Ну, церковний стиль, ну і Бог з ним, да? Ось такий теж цікавий каламбур. А ми говоримо далі. І зараз практично попрацюємо. Пропоную вам розпізнати стилі мовлення. Тобто, ви бачите на екрані чотири тексти, маленькі. Так, вам потрібно до кожного номеру дібрати назву стиля і поміркувати, чому. Отож, ви пишете зараз завдання «Розпізнай стилі», пишете номер тексту один, два, три, чотири і до нього добираєте лише одне слово. Наприклад, це художній текст, тому що, науковий текст, тому що. Зрозуміло, як ви виконуєте це завдання? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіряємо? Так, текст перший, звичайно, це буде науковий стиль. Ну, тут навіть підказочка є, що він з підручника. А ми ще пам'ятаємо, що тут пояснюється ось так нейтрально е, різні предмети, явища. Зокрема, тут пояснюється, е, <clears throat> ем, як же хвойно-листяні ліси чистять повітря. Отож, тут подаються також, вживається наукова лексика і подаються точні факти. Другий текст – це саме публіцистичний стиль, адже тут використовується разом з деякими, з деякою суспільно-політичною лексикою, використовується і оцінна лексика, чудові і так далі. Текст третій, звичайно, це уривочок з якогось закону, і це офіційно-діловий стиль. Тут ми бачимо ось таку нейтральну лексику і шаблонні слова. Текст четвертий, звичайно, це художній стиль, адже в ньому ми бачимо величезну кількість оцінних слів і художніх засобів. Оцінні слова красиво, чудових, прекрасних, епітети, тобто художні засоби, сніжисто-білі, порівняння ніби із снігу, і це художній стиль. Ну, далі працюємо з публіцистичним стилем, більш детально про нього. Публіцистичним стилем мовлення користуються в суспільно-політичному житті. Це мова газет, журналів, інтернет-видань, радіо і телепередач, суспільно-політичних виступів. Ознаки політичного стилю, суспіль... Ознаки публіцистичного стилю записуємо. Це різновид літературної мови, що використовується в суспільно-політичному житті суспільства. Він уживається у пропагандистських виступах, газетах, суспільно-політичних журналах, політичних радіо та телепередачах. Мета публіцистичного стилю мовлення – це точно, доступно, яскраво проінформувати читача або ж слухача про найважливіші події життя нашої країни та за рубежем. Викликати певне ставлення до цих подій, інколи спонукати до певних дій. Таким чином, публіцистичний стиль виконує дві функції – інформативну, тобто повідомлення, та агітаційну, тобто е, мету, функцію впливу, впливає на читача чи слухача і спонукає його до певних якихось дій. Мета публіцистичного стилю зумовлює такі його основні ознаки – це інформативність, логічність, фактографічність, образність і відверту оцінність. Публіцистичний стиль існує в таких жанрах, як звернення, ну, скажімо, президента до свого народу, відозва, прокламація, передова стаття в газеті, огляд, інтерв'ю, радіо, телепубліцистика та багато чого іншого. Якщо не встигаєте, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть основні ознаки публіцистичного стилю.
А ось вам ці самі ознаки, тільки вже в таблиці, яку ви можете заскрінити або сфотографувати і зберегти в корисних закладках. Отож, тут є і основні жанри публіцистичного стилю, і метатекстів, і ознаки, і мовні засоби. На ознаках я зупинюся: це інформативність, фактичність, логічність, образність, відвертість. А мовні засоби – це суспільно-політична лексика, разом з якою використовуються і крилаті вислови або ж афоризми, це можуть бути і прислів'я навіть, повтори, порівняння, непрямий порядок слів. Звичайно, це будуть риторичні звертання, риторичні запитання або ж короткі, прості речення. Ось такі вони ознаки публіцистичного стилю. Це завдання зараз перевірить, наскільки ви вмієте розпізнавати стилі мовлення. А саме, вам потрібно вибрати речення, що є узятими із текстів публіцистичного стилю. Щоб побачити результат, натисни на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Скористайся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішли учителю, тобто мені. Натисни, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Якщо ви правильно визначили речення, які належать до публіцистичного стилю, то я вас вітаю. Ви дуже добре вмієте упізнавати публіцистичний стиль. Але і це ще не все. Працюємо практично із текстом «Мова душа народу». Прочитаємо цей текст і спробуємо дати відповідь на такі питання. Як викладено інформацію? Чи легко сприймається зміст тексту? Яку лексику використано? Чи є емоційно забарвлені слова, художні засоби? І який же тон мовлення? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, справді, коли ви читали текст, ви, мабуть, зрозуміли і відчули, що текст дуже і дуже зрозумілий. Адже стиль публіцистичний – це означає, що він розрахований на публіку, на широке коло читачів або слухачів. А серед цієї публіки можуть бути абсолютно різні люди. Це можуть бути люди із вищою освітою, люди із середньою освітою, взагалі неосвічені люди чи малоосвічені, там неграмотні. Можуть бути, звичайно, люди різного віку, як старші, літні, так і середнього віку, і взагалі діти ще, скажімо, підлітки. Тому призначення публіцистичного тексту, щоб він був максимально зрозумілий абсолютно для всіх. І тому, справді, інформацію ми бачимо, яка викладається логічно, логічно послідовно, і використовується саме ось така не тільки суспільно-політична лексика, а це й бачимо емоційно забарвлені слова, до речі, вони виділені червоним кольором, а ось така суспільно-політична лексика виділена синім кольором. Ну, звичайно, тут можна лексики цієї багато наводити. Я вибрала тільки ось такі декілька прикладів, щоб ви побачили краще. Ну і тон мовлення, в принципі, пристрасний, закличний, а не нейтральний. І це так потрібно для публіцистичного стилю, тому що текст публіцистичного стилю не може залишити нікого байдужим. Він до чогось спонукає, до якоїсь дії. Ну ось мова душа народу, саме цей текст нас ніби закликає е, берегти свою рідну мову. Отож, робимо висновки, що публіцистичний стиль відзначається популярним чітким викладом, орієнтований на швидке сприймання повідомлень, на стислість і зрозумілість інформації, використання суспільно-політичної лексики, таких слів, як державність, громадянин, поступ, єдність, національна ідея, актуальність тощо. Типовими є емоційно забарвлені слова, риторичні запитання, повтори, фразеологічні одиниці, що зумовлюють емоційний вплив слова, і тон мовлення пристрасний, оцінний. Ну що, розібралися ми хоч трішечки у публіцистичному стилі? Тоді переходимо до аудіювання тексту, безпосередньо нашої основної роботи. Але для початку словникова робота, яка пояснить вам, можливо, незрозумілі слова, які в цьому тексті зустрінуться. Отож, запишіть собі, що етнографічний – це прикметник до слова етнографія, сукупність усіх особливостей побуту, звичаїв, культури якого-небудь народу, народності, місцевості. Письмена – це стародавні писемні знаки. Поліхромний, тобто багатобарвний. Пропорція – це співвідношення частин. Ритуал – сукупність обрядів, вироблений звичаєм порядок здійснення чого-небудь. І сакральний – це той, який дуже цінують, оберігають, іншими словами, обрядовий, священний. Запишіть, будь ласка, ці слова собі у зошити, натиснувши на паузу, і приготуйтеся до сприймання тексту. Ну що, готові? Надалі наша робота зараз буде – це аудіювання тексту. Що це означає? Що я вам читатиму текст, ви уважно його слухатимете, але не просто слухатимете, наче там дощ за вікном чи музичку, яку ви там для фона собі ставите, а слухаєте з метою запам'ятовування, бо потім на вас чекають тести, які покажуть, як саме ви зрозуміли зміст цього тексту. Тобто, власне, зрозуміли ви його добре чи не зрозуміли взагалі.
Отож, приготувалися, і текст наш називається «Білими нитками зшито». Ну, мабуть, зрозуміли, що мова піде про вишивку. Слухаємо уважно. Дослідники розповідають, що у давні часи процес вишивання можна було назвати ритуалом. За нього брались у визначені дні із чистими світлими думками, закладаючи позитивну енергію у свою працю. Цікаво, що тоді жінки не копіювали чужі узори, не відшивали їх з інших виробів чи схем. Їх роботи були індивідуальними. Жінка володіла мовою орнаментального письма, де через кольори, лінії, візерунки створювала абсолютно унікальну річ, закодовану на добру долю для себе чи рідної людини. А от відшити чужий узор для сорочки, наприклад, означало взяти на себе чужу долю. Перші вишивки на території України з'явилися ще за скіфів. Археологічні розкопки підтверджують, що знайдені на Черкащині фігурки чоловіків створені ще у шостому столітті. В своєму оздобленні мають не тільки структурні особливості українського одягу вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, а й елементи давнього орнаменту. Про той же орнамент розповідав і арабський мандрівник у своїх описах русів, які датуються десятим століттям. Характерна ознака стародавньої вишивки – її лаконічна довершеність. Тут немає нічого зайвого, кожна деталь не випадкова. Узори вишивок – це особливі письмена. Сорочка складалася із шести чотирикутників різної величини. І якщо виміряти їхнє співвідношення, то в ідеалі ми отримали б золоту пропорцію. Ці чотирикутники з'єднувалися між собою за допомогою хрестиків, вишитих, як правило, чорними нитками, аби жодна стороння енергія не могла крізь шви проникнути до людського тіла, бо хрест своєю енергією розтинає, знищує негативну енергію, а чорний колір її поглинає. Низом на грудях і на рукавах вишивалися священні коди сили. Для маленьких діток вони кодувалися переважно у рослинних орнаментах, що символізували дерево життя, у зірочках-оберегах, у простих хвилястих лініях з крапками, що символізували первинні сили природи, воду і вогонь. Ці сакральні коди переносили ніжні жіночі руки на біле полотно. З давніх віків, з роду в рід і до сьогодні. Так була відтворена і збережена священна сила роду, енергії природи і божественне начало. Тому так шанують українці вишиванку, одягають її, пишаються нею у всі часи. Відомо, що найбільш древніми є прості геометричні орнаменти.
Коло є одним із початкових. Як символ сонця воно походить із язичницької релігії, де означає божественну життєдайну енергію. Коло – це також безперервність буття і вічність. Загалом цей символ, що може зображуватись у багатьох варіаціях, має чи не найбільше різноманітних значень. Хвилясті лінії, сигми, зигзаги пов'язують із водою. Дослідники давньої символіки відзначають, що малюнок вертикально розташованих паралельних зигзагів позначав дощ, що падає зверху, а горизонтальні зигзагоподібні або прямі лінії могли символізувати небесну вологу. Фігура спіралі також означала плинність часу та циклічний рух сонячного диска. Вирішальний вплив на характер орнаментальних мотивів мають різноманітні вишивальні шви, так називані техніки, яких в Україні відомо біля ста. Окремі вишивальні шви характерні для тих або інших етнографічних районів України. Сорочки на Полтавщині вишиваються головно білими нитками, дуже рідко червоними або сірими. Маніжки білих сорочок у старих зразках прикрашалися білим візерунком, виконаним гладдю. Візерунок обводився чорними або кольоровими смугами. Техніка вишивання Харківської області має дуже багато загального з формами вишивки, що встановилися в центральних областях України, але їй властиві зовсім своєрідні поліхромні орнаменти, створювані напівхрестиком або хрестиком. Ці орнаменти вишивають переважно грубою ниткою, унаслідок чого візерунки створюють враження рельєфних. Своєрідною вишивкою здавна славилася Волинь. Візерунки геометричні, чіткі та прості за композицією. Чіткість ритму підсилюється однобарвністю вишивок, виконаних червоною ниткою на біло-сірому сірій полотнині. Вишивки північної Волині вражають своєю вишуканою простотою. У південних районах області переважають рослинні мотиви. Вишивкам Київщини властивий рослинно-геометризований орнамент зі стилізованими гронами винограду, кольорами хмелю чи восьмипелюстковими розетками, ромбами, квадратами. Основні кольори вишивок Київщини – це білий, коралово-червоний, відтінено-чорний. У південних областях України техніка вишивки має багато загального з устояними формами центральних районів, однак їй властиві і цілком своєрідні поліхромні орнаменти, викон-, виконувані напівхрестиком або хрестиком. Вишивкам Херсонщини притаманний рослинно-квітковий орнамент. Він почав з'являтися на жіночих та чоловічих сорочках ще з середини дев'ятнадцятого століття. Одна з найпоширеніших ідеограм – це світове дерево, це образ прародительки Матері Землі. Частими були також символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня чи оленя. Старовинні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками.
Побутувала на Херсонщині й вишивка білим по білому. Для Львівщини властиві рослинні мотиви, які поєднуються з дрібними геометричними. Колорит насичений, дзвінкий, утворений сполученням червоної, синьої, білої, зеленої та жовтої барв. Мотиви орнаменту, композиції та колорит, характерні для кожного регіону України, наслідуються в наш час. Текст узято з інтернету. Ну що, як вам текст сподобався? Переварили? Готові відповідати на питання? Отож, поїхали, тести. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перші шість питань, а далі будуть іще шість. І ще наступні шість питань. Цифра і буква. Одна правильна відповідь. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? А тепер перевіряємо. Готові? один Б, два В, три А, чотири Б, п'ять Г, шість В, сім А, вісім Б, дев'ять А, десять В, одинадцять Б, дванадцять А. Поставили собі плюсики і мінуси і оцінку. Ну що, є у когось, якщо у вас є десять, одинадцять чи дванадцять балів, то текст ви засвоїли на високому рівні. Ну, якщо у вас сім, вісім, дев'ять, це теж непогано, це достатній рівень. чотири, п'ять, шість – добре, але не дуже. І якщо у вас один, два чи три правильні відповіді, це дуже недобре. Це означає, що ви неуважно слухали текст. А такий маленький вам лайфхак. Коли ви слухаєте текст, то всі слова потрібно переводити в образи і крутити перед собою нібито кіно. Тоді все, що ви почуєте, краще запам'ятається. Тому у кого один, два, три бали, спробуйте ще. А на сьогодні все. Домашнє завдання ваше у підручнику на сторінках двісті шістнадцять по двісті вісімнадцять ви ще раз прочитаєте і вивчите правила і виконаєте вправу чотириста вісім, друге завдання письмове. Любіть і вивчайте українську мову. І пам'ятайте, що наша мова – то шабля козакова. А я вам кажу до побачення, успіхів і до зустрічі на наступному уроці.